Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стиранка. Вітаю всіх, хто з нами. Далі у випуску головні інформаційні акценти вівторка, 20 грудня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Триває 300-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 4 ракетних та 60 авіаційних ударів, а також здійснив понад 80 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Уночі 20 грудня росіяни обстріляли об'єкт нафтогазової інфраструктури Харківщини.
Українська авіація завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 6 ударів по позиціях зенітних ракетних комплексів ворога. Силами протиповітряної оборони минулої доби було збито 2 ворожих гелікоптери. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 3 райони зосередження живої сили противника.
Буковина попрощалася ще з одним героєм, який віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Старшого солдата Анікітоя Олексія, воїна військової частини А-2582, який загинув у перші дні повномасштабного вторгнення на Херсонщині, перепоховали на рідній землі у селі Тарасівці. Слава та вічна пам'ять захиснику батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині поліцейські вилучили з незаконного обігу партію підакцизних товарів. Правоохоронці виявили у власниці магазину у селі Романківці майже 700 пачок сигарет і 39 пляшок алкогольних напоїв невідомого походження. Нелегальний товар направили на дослідження. У Чернівцях на вулиці Сторожинецькій трапилася пожежа у корпусі номер 9 ЧНУ імені Юрія Федьковича. Помітивши те, що сталося, працівники вишу зателефонували на спецлінію 101. За вказаною адресою прибули рятувальники та, перш за все, евакуювали з будівлі 70 осіб. Вогнеборцям вдалося оперативно ліквідувати загоряння та врятувати від знищення будівлю. Унаслідок пожежі згоріли кондиціонер, комп'ютер, пошкоджено меблі. Причини встановлюють.
Новорічні та різдвяні читання та презентація книжкових новинок до Дня Святого Миколая. Так, дитяче арт-видавництво «Чорні вівці» відзначило свій 7-й день народження та влаштували свято для дітей-переселенців та маленьких буковинців. Були на заході і журналісти ТВА. Всі деталі у сюжеті.
7 років тому у Чернівцях заснували дитяче арт-видавництво «Чорні вівці». Його ідея – створювати якісну літературу для маленьких українців і знайомити передусім чернівчан з цікавими письменницькими надбаннями як нашого регіону, України, так і з перекладними перлинами світової літератури.
Фішкою видавництва є зображення таких чорних овечок, які ви можете знайти в кожній книжці. І від кількості цих овечок залежить, на який вік орієнтована та чи інша книжка. Власне, за 7 років у нас вийшло вже більше 80 книжок. Це в основному книжки сучасних українських авторів, серед них і чернівецькі автори, так само і перекладна література, і артбуки, тобто книжки, які мають в собі поєднання візуальної частини та, власне, тексту.
Але широкомасштабна війна поставила перед видавництвом нові виклики.
Всі наші друкарні знаходяться у Харкові. А зараз вони працюють, і я думаю, що це найбільша перемога, що саме ця книжка та інші випускаються в Харкові. Тобто ми все готуємо тут, а друкує їх наш Харків, перша столиця України. Це неймовірно важливо. І я навіть прослізилася, коли побачила, що справді написано «Харків» в цей складний час. Тому ми чекали, щоб друкарні чи відновили, чи не відновили би свою роботу. Вони почали працювати, і в травні ми почали друкувати книжки.
Викликом ще є теж неможливість працювати в умовах частих блекаутів, так, відключень світла. Але ми знаємо, що, власне, діти, вони дуже чекають цих книжок, вони чекають заходів, вони чекають свят, і вони хочуть отримувати гарні книжки, так, хочуть, щоб це були книжки з яскравими ілюстраціями, цікавими текстами, щоб з дітьми взаємодіяли, щоб книжка була такою інтерактивною, і щоб вона виходила і доходила до читачів.
Тож у день народження арт-видавництва, яке, до слова, співпадає з Днем Святого Миколая, влаштували для дітей казкові читання.
Затишні історії під подушку, таких ми знаємо, що сьогодні Миколай приходить під подушку. І прийшли наші затишні історії. Будемо говорити про наші зимові казки, про наші новинки до Миколая, Нового року. І будемо читати такі зимові тексти, от, наприклад, новорічні шкарпетки. Будемо говорити, відгадувати, тобто все на тему свят, щоб діти трішки забули про іншу реальність. Для дітей повинно бути свято, повинна бути радість, мандаринки, ялинка, все-все-все повинно бути.
Окрім того, Христя Венгринюк презентувала і свою новинку «Чорниці для Анді» – екологічну повість на тему захисту навколишнього середовища.
Це така повість про тварин.
Як вони намагаються змінити світ. Навіть багато хто каже, що це дитяча антиутопія. Бо насправді, мабуть, якісь речі там нереальні, але я би дуже сильно хотіла, щоб ми бачили проблему навколишнього середовища, щоб ми берегли, щоб ми знали, що треба сортувати сміття. Звичайно, це все було написано до війни, і зараз говорити про сортування пластику – це така тема другорядна, але ми повинні розуміти, що це насправді теж дуже важливо, бо війна закінчиться, а нам потрібно буде жити на цій планеті.
Захід влаштували у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці і для маленьких буковинців, і для дітей вимушено переміщених осіб.
Одним з завдань є ресоціалізація внутрішньо переміщених осіб в Буковинську громаду. Тому ми ставимо собі таке завдання, щоб здружилися якомога швидше і дорослі, і діти, які до нас приїхали, які вже в нас проживають на території Буковини, щоб здружилися саме з нашими людьми. І я думаю, що завдяки цьому вони якнайскоріше зможуть адаптуватися, відчути себе тут як вдома і відчути себе щасливими, наскільки можна відчути себе щасливими в умовах війни.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
І на завершення випуску говоримо про спорт. Черговими здобутками на всеукраїнській змагальній арені відзначилися буковинські боксери. Зокрема, зі сріблом та титулом майстра спорту до рідного міста з чемпіонату України повернувся Віталій Швець. Більше про це у сюжеті моєї колеги.
Чернівецькі спортсмени постійно беруть участь у різноманітних змаганнях і повертаються не без перемог. Цього разу на чемпіонаті України з боксу відзначився Віталій Швець, який повернувся додому зі сріблом. Займатися спортом хлопець почав нещодавно, 2 роки тому. Змагався у категорії серед молоді віком 17-18 років.
Я перед цим ходив на змішані єдиноборства панкратіон, 3 місяці походив, далі подумав, що боротьба це трохи мені не подобається, трохи не моє. А потім вирішив перейти на бокс. Бокс мені сподобався і достатньо швидко почав ходити, можна так сказати, в цю колію. Тренер допомагав, тренери дуже допомагали. Разом їздили на змагання і за рахунок цього швидко набирався досвіду.
У рамках цих змагань відбирають кращих спортсменів. Так формують збірну команди України для подальшої участі в чемпіонатах Європи та світу.
196 учасників хлопців були приурочені до 20-го ювілейного турніру на призи Андрія Котельника. Тобто наш чемпіон також окремо ще вручав свої призи від себе. Андрій Котельник, чемпіон світу серед професіоналів. Досить потужні змагання, не дивлячись на вимикання світла, було забезпечено генераторами, все Без перебоїв, в принципі, дуже потужно організатори провели цей захід, не дивлячись на складні умови.
Відтак, разом зі здобуттям срібла Віталій Швець виконав норматив майстра спорту України з боксу.
Це такий найвищий рівень для спортсмена. Наступна сходинка – це вже йде майстер спорту міжнародного класу або заслужений майстер спорту, але все рівно це вже такий досить високий рівень.
В першому бою Віталій від уявного преимущества в першому раунді виграв у боксера з Полтавської області. В другому бою, полуфінальному, він з рахунком 5-1, всі судді віддали йому перемогу з боксером з Київської області, дуже сильним боксером, вище на дві голови Віталія. І в третьому бою він зустрівся з майстром спорту міжнародного класу, лідером, прошлогоднім чемпіоном України Поліводою Владиславом. Дуже добре відбоксував, дуже класно себе зарекомендував, але програв і став срібним призером.
Тренер каже, підготовку до чемпіонату почали ще в січні, втім повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Відтак тренування були змушені відкласти. Продовжили їх у березні. Тренувалися 5-6 разів на тиждень, двічі на день.
Коли вже підход до змагань, то трохи менше, нагрузка зменшується. Але так, 5 разів, дві тренування, ранішнє тренування і вечірнє. А на зборах, коли так целенаправленно проходять три тренування: ранішнє, обіднє, потім обов'язково всі сплять боксери, боксери відновлюють сили, і вечірнє тренування, робота в парах, 3 рази в день.
Тренування вже були налаштовані більше під змагання, бо у звичайних зборах там три тренування, вони більш складніші, а тут вже більш вони легкі були, менше раундів було в парах. І тренування було два, як коли, два-три рази в день. Інколи у дні відпочинку, можна так сказати, було тільки одне тренування.
Відтак, каже Віталій, у результаті змагань зробили з тренерами висновки, над чим працювати надалі.
Зробили роботу над помилками з тренерами. Після кожного бою обговорили кожен бій, які помилки були в кожному бою, зробили аналіз, будемо виправляти помилки ці, щоб далі краще боксувати і не повторювати цих помилок.
Водночас, через нестабільну ситуацію з електроенергією, спортсмени також зіштовхнулися з викликами. Утім, незважаючи на це, тренування продовжують.
Боксери себе стимулюють тим, що вони представляють Україну за кордоном. І вони включають телефони, включають фонарики і тренуються, тобто з повною віддачею. Да, нема гарячої води, да, нема, моються холодною, але вони цим собі піднімають настрій, тим більше, що це молодь, це 16-17 років і це майбутні воїни.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Такими були події цього дня. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. До зустрічі на ТВА.